Ціле джерело з нечистот утворилося по проїзду Волошковому у Житомирі. Місцеві кажуть, вода стоїть вже понад місяць, а навколо витає неприємний запах.
Це різні інфекції можуть бути, це різні зараження. Ці підводні води, куди вони потім потраплять, потраплять в колодязь.
Така ж проблема була і минулоріч. Тоді підтоплювало не лише дорогу, а й підвали людей. Місцеві бояться, щоб нечистоти не потрапили у колодці. Але відповідні служби не поспішають вирішувати проблему.
А всі проблеми основні почалися тоді, коли почалось будівництво цього стадіону. Там бульдозери оці от, вони почали розривати біля цих от труб, оцих сточних, оцієї каналізації. Там вони пошкодили все, розрили, зруйнували нам всю систему.
Колись місцеві проводили каналізацію за свій рахунок і потім передали її на баланс ка пе «Житомирводоканал». Тепер ж їм кажуть, ця територія належить до Вересівської громади, тож ремонтувати нічого не будуть.
Визивали аварійку сюди, але вона по сій день не приїхала. Це вже дві неділі. Пройшло три неділі. Ніхто ніде не приїжджав.
На минулому тижні фахівці Держекоінспекції взяли проби води та почали дослідження.
Спеціалістами відділу інструментально-лабораторного контролю з метою встановлення факту ймовірного забруднення ґрунту були відібрані проби ґрунту для подальшого дослідження. У разі виявлення перевищення показників інспекцією в подальшому буде вжито заходів реагування згідно вимог чинного законодавства.
А тим часом у ка пе «Житомирводоканал» кажуть, фахівці вже почали шукати місце витоку, однак поки результатів немає.
Це не прорив каналізації, це є потічок на Мар`янівці, в якому течуть стоки, подібні на каналізацію. Ми спільно з штучними спорудами шукаємо, звідки вони течуть і як вони туди потрапляють. На жаль, станом на сьогодні ми ще не знайшли, звідки вони потрапляють. Завтра роботи будуть продовжуватися. Там є наші каналізаційні насосні станції, насправді, в тому мікрорайоні, але ми самі каналізаційні насосні станції колектора обстежили, витоків не виявили. Може бути, що хтось підключився якби каналізаційною мережею, може бути, що якась вулиця підключена.
Однак фахівці не відкидають версії, що труби пошкодили при будівництві стадіону. Кажуть, головне зараз – знайти місце витоку. Тоді вже будуть розбиратися із причинами. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал С К один.